А я так мало, небагато. Тарас Шевченко. А я так мало, небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанную мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися з гори на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі, та на високі могили, дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали? І вдвох тихенько заспівать ту думу, сумную, недавну, про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли. А потім би з гори зійшли, понад Дніпром у темнім гаї гуляли б, доки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечірньою зорьою не зійде місяць над горою, туман на лан не пожене. Ми подивились, помолились і, розмовляючи, пішли вечеряти у свою хату. Я тільки хаточку у тім раю благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі.